Привіт, дівчата та хлопці! Рада вітати вас на своєму каналі. Я вже за вами засумувала. Раніше я намагалася завжди випускати відео в неділю, але 19 грудня було свято Миколая, тому я до цього дня вирішила зробити генеральне прибирання, тому трошки отак запізнилася і знімаю вже 20 грудня. Як ви бачите, зараз покажу, у мене все в совах, а це значить, що я фінішувала совою, вишила совеня і додала той сюрприз, який я шукала купити по всіх магазинах в нашому місті, але не знайшла, але я придумала там інше. Давайте все по порядку, так як воно лежить. Так, оце так покажу розмальовка антистресну, ви здогадуєтесь, заради чого я її купила, звісно, заради сови. Ну і свої нерви <laughs> привести до ладу. Потім, що я вишила на новорічному дизайні від ВДВ. Ліхтар, мабуть, я вже показувала. Ось такий візерунок, пряник зеленого кольору. <laughs> Чомусь мені так дивно, що він зеленого кольору. Ну, розробник так задумав. І, звичайно ж, я з таким задоволенням вишивала цей чайник з чашкою. Бачите, тут дуже багато червоних кольорів. Ось я дивилась відео Галини, нічної вишивальниці. Вона там зупинилась на вишивці, не довишивала Санта-Клауса, бо ну, їй важкувато, як вона казала, дуже багато червоного кольору. А мені навпаки, червоний колір, він яскравий, світло ввечері, хоч усі лампи, що є в хаті, ввімкни, чи не вистачає потужностей, але він ледь блищить, дуже болять очі. А ось червоними нитками вони яскраві, їх добре видно. І я ось, бачите, в основному все червоним кольором. Тут ще багато сніжинок, білого, але білим я можу вишивати тільки при денному і штучному освітленні разом, коли вони світять, бо напружувати очі ввечері це щось. Особливо, коли я подивилась відео Каті з каналу Cross Stitch Magic, В неї відео називалось «Коли вишивальна подруга продала всі свої запаси». Наскільки я зрозуміла, її подрузі заборонили вишивати. Ну, вона не сказала причину, але я так розумію, що лікарі, і, скоріш за все, в неї погіршився зір. Тому, ну, вишивка вишивкою, але без фанатизму. Здоров'я дорожче. Щоб була можливість якнайдовше вишивати, я краще побережу свій зір, свої очі і буду вишивати, коли комфортно для очей. Ніякі ліхтарики, особливо коли немає світла, я вмикати не буду і вишивати також. Я займаюся іншими справами. Тому поки ось так. Мені вже вимальовується тут картинка, тобто йде робота швидше. Дуже мені подобається, я в захваті. Я вже не раз казала, а тепер перейдемо до головного. Ось такий совуня мені <laughs> принесла подарунок. Так, це монети. Але по задумці автора монети повинні бути, ну, китайські чи феншуйські, в яких є отвір, які можна пришити. Але я в магазинах, я вже казала, не знайшла. Замовляти монети, я думаю, що пересилка буде дорожче, ніж коштувати, ніж самі монети. Тому вирішила ось так. Із всіх монет, що в мене були в наявності, 6 штук я знайшла тільки по 25, які вже вийшли з обігу. Але нічого, це, я думаю, тимчасово. Бо все ж таки я хочу з отворами монети пришити. Тим більше, що в мене є ще схема <laughs> грошового символу. Я й не знала, що сова – це символ мудрості та достатку. Ну, подивимось, як у автора називалася ця схема «Совеня-оберіг», яке допомагає Господі, добитися успіху та надає мудрості для прийняття правильних рішень. Ну, побачимо, <laughs> подивимось. Якщо справдиться, я вам обов'язково про це скажу. Чому мені не подобаються Оці монети, бо, дивіться, я довго думала, як їх причепити. Бачите, оце приклеїла клеєвим пістолетом. Але коли дзвенять, <laughs> так гарно, мені подобається. Але вони перевертаються і, ну, зворотній бік не дуже гарний. Тому поки я оформлювати під скло я не буду. Я думала вирізати, в мене є рамка і оформити, але я хочу тут ще, у мене є декілька схем, ну, споріднених з цією тематикою. Я думаю, що тут ще десь таких маленьких три вишивки поміститься. І тоді, можливо, я або велику рамку, або щось придумаю. Вирізати я завжди встигну. Тому, як бачите, переп'ялила, це зняла п'яльця з маяку. Поки що він в мене лежить, тому вирішила зняти, хай не передавлюють п'яльця там хрестики. Щось в мене натхнення поки немає, там, ну, літній такий пейзаж, <laughs> якось він мені поки що не йде, хоча до Нового року хотіла вишити. Це я купила, ну, покажу і розкажу вам про все, що було в кадрі. Це я купила для оформлення ще однієї сторінки блокноту. Хто дивився мої попередні відео, знає, що я там намагаюся освоїти скрапбукінг, поки з того, що є в наявності. Я передивляюсь майстер-класи Віоли Тарасової, в неї є на Ютубі свій канал, по-моєму, називається «Творча майстерня Віоли Тарасової». Ну, заб'єте там в пошуку, воно видасть. Так що ось потихеньку, ну, щось докупляю, звичайно, з того, що є, ну, виходить не те, що подобається. Тому ще в мене ідея. На цьому тижні я не робила, ще не дійшла до блокноту, тому що, як я казала раніше, у мене було генеральне прибирання. Накопичуються і <laughs> речі, пов'язані з вишивкою. Тепер ще збираю усі папірці, тобто їх теж десь потрібно складати, організовувати, бо можна ж так захламити усю квартиру.
А потім давно, дівчата, я не показувала вам косметику, яку купую. Ось хочу показати українських виробників. Ось таку пінку для вмивання виробника Елен, якщо я правильно прочитала. Так, я купувала це зеленого кольору для жирної та комбінованої шкіри. А я покупала ще синій, мені дуже сподобався. Якщо куплю, я вам його покажу. Давайте подивимось, хто виробник. Ось, щось не фокусується. Так, виробник. Товариство Натурпро, Україна, місто Дніпро. Склад, активні інгредієнти. Я була здивована. Екстракт спіруліни, ну, ладно. Екстракт центели азіатської. Це взагалі зараз дуже популярний інгредієнт в косметиці, особливо, наскільки я знаю, в корейській косметиці. Вона зараз дуже популярна в усьому світі, завоювала собі, ну, скажімо так, господи, популярність. І екстракт гамамелісу. Ну, це, я так розумію, рослинні екстракти. Дуже мені подобається. У мене шкіра комбінована, проблемна. Я не скажу, що прям зробила шкіру ідеально. Ой, вибачаюсь, дригнула ногою. Але і гірше не робить. Тобто мені підійшла, хоча ця пінка, хоча мені мало що підходить, тому рекомендую, дуже зручний дозатор, м'яко очищує, піниться. Ну, мені подобається. Я випадково купила перший раз, а потім додивилась, ну, коли то був дефіцит, все змітали з полиць, то я вхопила, а потім вже роздивилась, розпробувала. Тому, дівчата, рекомендую. Ще буду які покупочки робити, буду вам показувати. Ну, поки ось так. Буду ще щось видумляти <laughs> і вам показувати. Підписуйтесь, ставте вподобайки, жміть на дзвіночок, щоб вам повідомляла, коли будуть виходити мої відео. Буду намагатися додержуватися графіку, це мотивує, стимулює. Тому до зустрічі. <laughs> Пока!